Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Як мені позбутися ось у цих бур'янів і ось у цього пирію, які є у мене на території? Ця територія багато років не оброблялася. Там далі у мене посаджений сад, потім город, але територія біля хати невелика, тут усього десять сотих, враховуючи сад і все. І тому ми вирішили, що цю територію, яка не оброблялася, нам потрібно її розробити, і тут можна посадити ще і помідори, і перець, і інші культури. Як я це буду робити? Я зараз вам розповім. Спосіб відразу кажу, що він дієвий, але є деякі нюанси. Який препарат я буду використовувати? Препарат Roundup. Я зараз зайшла у свою тепличку, тому що на вулиці дуже великий вітер, дуже великий поривчастий. Препарат Roundup – універсальний гербіцид для боротьби з бур'янами. Чи використовувала я його? Так, я його використовувала. І він дійсно для пирію дуже дієвий. Пирій пропадає, і його немає, він висихає і навіть згниває коріння, оте довге коріння. Але ось написано Roundup суцільної дії, тири-тири-тири, негативна дія гербіциду спрямована на бур'яни, без проникнення та накопичення шкідливих сполук у ґрунті. Не вірте, що тут написано, відразу вам кажу. Тому що в ґрунті шкідливі сполуки накопичуються, особливо якщо використовувати не за інструкцією. Тому що у мене був такий негативний досвід. Я купила цей Roundup. В магазині продавчиня мені сказала: ви розбавте у два рази більше, тоді у вас швиденько ці всі бур'яни пропадуть і буде все нормально. І ви знаєте, коли я зробила так, як мені сказала продавчиня, я розвела цей препарат у два рази міцніше, ніж тут пишуть, а пишуть тут на десять літрів води треба сто мілілітрів розвести, то дійсно бур'яни пропали. Але рік там жодна рослина не росла. Тобто був настільки отруєний ґрунт, що рослина просто, рослини просто не росли, вони не сходили, не приймалась розсада. Тому потрібно розводити так, як пише інструкція. Це сто мілілітрів на десять літрів води. Це перше. Обробляють дві-три сотки. Ну, я, я обробляю менше такої кількості рідини, я поливаю так густенько. А, а ось у мене ще є інший препарат Ураган. Я їм теж користувалася.
торік. Він написано після сходовий гербіцид, у мене тут трошечки залишилося його. Що я хочу сказати? Це теж непоганий препарат, ураган. Він навіть мені краще, ніж Раундап. І після сходовий. Після сходовим я не користувалася, тобто по рослинах, які зійшли. Мені страшно. Тому пишуть одне, а може бути зовсім інше. А так само я пирій і всі інші бур'яни, там, де у мене ще нічого не посаджено, а потрібно перекопати, то я іноді обробляю. Але зловживати оцими гербіцидами не бажано. Раундап я купувала на днях, він коштує, ось дивіться, шістдесят п'ять гривень, сто мілілітрів ураган. Купувала вторік, ціна залишилась у сімдесят гривень. Ще обробляю я завжди, коли безвітряна погода, тому що ви знаєте прекрасно, що будуть летіти оці каплі, куди, куди треба, куди не треба. Там, де, наприклад, навколо рослин, які ви не хочете, щоб вони зникли, то, звичайно, треба їх захищати, їх треба чимось затулювати, прикривати, що якщо навіть одна капля попаде на листочок тої рослини, то рослина вже пропаде. І я дивлюся, щоб не було дощу, хоча б найближчих три-чотири години, щоб не було дощу, тому що він тоді, він подіє, але він подіє, ну, малоефективним буде. І так потрібно чекати три тижні, це як мінімум, хоча пишуть два-три тижні, неправда. Три тижні це як мінімум, тільки потім, потім уже буде листя жовтіти і потроху сохнути. Тому розраховуйте, якщо вам потрібна та площа і ви хочете, ну, найближчим часом посадити якісь рослини, а ще ж треба й перекопати, то розраховуйте так, щоб у вас хоча б було місяць часу до посадки. Ось таку інформацію я хотіла вам розказати і буду сьогодні обробляти. Зараз вітер, але трошечки ущухне і піду оброблю ту територію, тому що десь у двадцятих числах хочу на тій території посадити помідори. О, все, друзі, на цьому я закінчую своє відео, свою розповідь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім миру, до побачення.